Грати Blox Fruit з вами. Так, я... Мені дуже подобається ця гра. Якщо вам теж вона дуже подобається, то стув- ставте лайки. А також пишіть о цьому в коментарях. А зараз я що хочу зробити? Зараз давайте я виберу сніговиків. І, мо- і знаєте, я ще вам хочу, якщо ви ви граєте Blox Fruit давно, то знаєте таку проблему, що чи може вона в мене така одна, що типу, якщо ви вже все повиполняє, вам нічого не зайнятися, але грати ще хочеться, то просто беріть і ламайте дерева. Любими способами. Це дуже залипательно і вам по-любому сподобається це робити. Дивіться, я можу одновременно і сніговик, і сніговика бити, і ось це, і ось це дерево збивати. А особливо класно заходити в джунглі і ламати там всі дерева подряд. Це прикольно. Дуже. Давайте я вам зроблю потихіше звук. Ось так от. Щоб я міг з вами розмовляти і цей звук від гри не сильно заглушав мій голос. Так, сьогодні давайте я виповню пару квестів, дойду до сто двадцятого левела хоча б. А сто двадцятий левел це доволі нехило, так, мені треба ще дев'ять квестів виповнити. Ну да, дев'ять квестів ще треба виповнити. Так що давайте за цей виповню квест і останні вісім виповню за кадром. Тому що я не хочу розтягувати відео на тридцять років, поки я ось це от б'ю просто цих снов... сноуменів. Не. Та на ти вже, я тобі сказав. Все, здох. На, не, не. Б'ємо всіх от сноуменів. І мені ще десь три сноумена треба вбити, а точніше два. І дивіться, юзаємо два деша, три деша подряд. І ось так от у нас робиться. Все, сто дванадцятий левел. Качаємо тоді. М, А що це? Чо? Чи? Коротше, будемо качати меч. Чи ні, спочатку ми будемо качати оружие до сотого левела. Коротше, як я обіцяв, доходимо до сто двадцятого левела якось. Так, друзі, і ось мені вже остається останній сніговик. Все, сто двадцять перший левел в мене в кармані. Це мені дуже подобається.
New Quest? Це що це за квест такий? У мене зараз шістдесят сім тисяч, що? Додому йду. Teleporting. І зараз я хочу піти купити фруктика. Дуже мені потрібен цей фруктик. А якщо мені там випаде кицуня? Буде прикольно. Так, хорошо, хорошо, хорошо. Бомбочка. С- Ну, серйозно, бомбочка. Store. Все засторили. А як мені на цей компас нажати? Що мені треба зробити з цим компасом? Що? Ну і що? Мені тепер робити? Мені треба якийсь квест виповнити, походу. Якийсь. Не знаю який, але зараз я хочу собі виповнити просто один квест на манків. Хоча ні, давайте король горил, чому б ні? Хоча мене дуже сильно напрягають ті звуки, які там в цьому острові. Я сподіваюся, що ти, що ти будеш? Ти тільки що тут заспавнився. Вітаю. А, е, ой, я забув взяти лід, sorry. На! Тички. Що ти мені зробиш? Ай. Не треба. Ні. То за що? А. Але тепер. О, все, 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 новий острів, новий острів. Відмінно, відмінно, відмінно. Нарешті новий острів. Все, погнали. Нарешті я вже так став на тому лідяну, на тій лідяній деревні просто. сто двадцять перший level у мене в кармані, нарешті.
Можемо йти. Друзі, ви не представляєте, як довго я апав цей левел сто двадцять. Мені було дуже це важко і підписати, під, та я не знаю, що говорити, але якщо ви хочете, щоб я апнув там п'ятсот або сто або тисячний левел вообще, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, також можете поставити колокольчик, щоб першими знати о виході моїх нових відео. Я сподіваюся, ви це все зробили. Ми вже на триста метрів від цієї. Або ні. Че? Марин Фортес. Это Марин Фортес? И это Марин Фортес, по-вашему? Чел! Оп. Иди сюда. Я можу цих челіків вбивати просто за два удари на easy. Easy. Таке, ну це самий начальний острів, це дуже самий начальний острів просто. Так що зараз летимо тоді на нього, мені ще двісті метрів туди летіти. А як я перестрибну через цю стіну? Е... Ну, давай. Ну як я туди пройду? По-вашому. О, я придумав. Забираємося на цю гору. На пушку ось цю от штуку. І тепер, тепер летимо сюди, сюди, сюди. І просто дешами летимо. Все. То фонтан? Мене на фонтан відправило? Чи то не фонтан? Друзі, то фонтан чи не фонтан? Чи по- то, походу, не фонтан? Так, то не фонтан. Так, то не фонтан. Ну, ладно. Я думаю, мене, я думав, мене відправило там на шістсотий левел. Ну і що це таке? Це якийсь город. Що там? Марін Фортес. Ну ок. Зараз подивимося, чи це real Марін Фортес чи ні.
Ну, походу, так. Походу, це то, що треба. Все, йдемо до цієї штучки. Та бозя. Забратися по цьому мосту. Все, йдемо тепер. Мені ще чуть зовсім так трохи отак от. Оп-оп-оп. Марін, здоров. Давай я ось цього челіка візьму. Чого? Нічого собі тут. І що ви хочете? Я тут ні одної N P C-шки не вижу. Покажіть мені хоч одну N P C-шку. Shift Petty Offers. І чо? Я не понимаю. Так, це куди? Нам туди чолі треба лізти чи що? О, для мене Владосик зайшов. Якщо він мені подзвонить, то я в нього спитаюся, що тут треба зробити мені. І що це таке? Я тут ні одної N P C-шки не вижу, яку я хоч якось міг би вбити. Марін, ти мені скажи, будь ласка, де це, де брати цих твоїх челіків? А, а реально, а де? Тут ні одної живої душі нема. Ні, друзі, почекайте, зараз дратуті. Я записую відос. Я записую відос. Айдос, Кирил. Дратуті. Владос, дратуті, я, я, ти в ролику. Зараз я тобі позвоню. Так, Владос, привітайся.
Доброго вечора.
Ми з України. І ти мені скажи, я тут на ось цьому острові, там, де сто двадцятий level, апнеш, туди поїдеш. І де тут брати тих N P C-шок? Ти мені скажи краще. А де їх тут брати? Владос, я тут.
Де ти?
Я возле цієї Марін. Марін. Возле. Ой, здорово. А де тут брати ось ті шту... А! А!
А там гора, а там гора.
А тим, а ви мен- а вони мене не. м- А вони тільки тут спавняться?
А убіг бейба.
Ні, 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 please, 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 я тебе умоляю. Дай мені їх вбити, пижи. Йдіть сюди.
Добре.
Владос, так ти мені скажи, вони тільки тут спавняться чи що?
Ні, біжи.
І де вони тут спавняться? Я просто тільки в перший раз у своєму житті на цій карті. Оп. І де?
Та йди за мною.
А ти де? Я возле Марін. Іди до мене. Я тебе бачу вже. Здорово.
За мною йди.
Побіжали.
Вот. Вот один.
А, так вони тут ще спав? А, не треба, пожу.
Це другий. Це тут буде третій. Вот мурія.
Та я поняв. Та я поняв, що вони тут спавняться, тільки не треба їх вбивати за мене, пожу.
Зелений йдуть.
Оп, оп, оп. Ось так от. Я зараз попро подивимося, чи скільки вони мені дадуть.
Здравствуйте.
десять тисяч! Вау!
Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте.
Владос, так я з цими челіками можу набити собі дуже і дуже легко е, сотий, соте мастерство. Дуже ізічно. Їх дуже важко вбивати.
Кирил,
Че?
ми будемо грати в С Д Д.
Владос, мені треба хоч один квест виповнити, і тоді підемо в Ц Т Д. Ок.
Добре.
Мені, я тут вже чотири цих челіка, мені ще чотири вбити.
Візьми
А точніше, ще трохи вбити, коротше. Зараз. Так. Друзі, давайте я зараз виповню цей квест і вже буду відео закінчувати, бо мене вже кушкати зовуть. Ось так от вбиваємо от це ще шість і ось цю. Ні, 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 це мій, це мій, це мій. Я тепер знаю, де вони спавняться зато. Іди сюди. На, птичка. На, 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 на. Ось так от б'ємо, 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 б'ємо.
Кіра, сядь.
Зараз я ось цих двох добиваю.
Сядь. Он ЗСУ.
Вау! Вау! Нічого собі. Владос, в мене вже оружие на, на п'ятдесят шостому рівні.
Або
Коротше, Владос. Е, ну і тепер, друзі, мої друзі, до побачення і пока-пока. Желаю вам, щоб вам випала кіцуня. Всім пока!